Декілька днів тому на гарячу лінію команди Сергія Андрійченка надійшов дзвінок від місцевого мешканця, будинок якого сильно постраждав у результаті ракетного удару, що стався два тижні тому. Павло має інвалідність, мешкає один. Відразу після обстрілу звернувся до контакт-центру, аби ті хоча б полагодили дах, який зірвали від вибухової хвилі. Декілька разів, звертавшись за допомогою до місцевої влади, мешканець чув тільки відмовки.
У меня проблема, видите, вот прилетела ракета, нету крыши. Нету крыши, там вылетали окна, понимаете. Я обращался к нашим властимеющим. И мой брат был у заместителя нашего мэра и там депутатского корпуса, понимаете, <clears throat> это безответно. У меня вон течет крыша, у меня падают потолки, все, мне негде жить, понимаете, всем наплевать.
Павло уже вдруге потрапляє під обстріл. Два тижні тому він тільки повернувся з лікування з Німеччини і тепер залишився без даху над головою.
Я здесь прожил пятьдесят пять лет. Смотрите, я и зимой, и летом здесь. Единственное, почему я вот уезжал в Германию, потому что я попал под ракету тоже под базаром, и у меня были очень большие раны. У нас не лечили, поэтому я вынужден был уехать.
Ми вже неодноразово розповідали історії мешканців, які по декілька днів, а то й тижнів спостерігали за зірками через дірки у даху, збирали воду у тази, і все це через байдужість місцевих чиновників. І дійсно, це ж не в них тече вода зі стелі.
В нас є по згідно законодавству дві комісії. Перша комісія – це котра виходить дуже оперативно та приймає рішення щодо зашивки вікон там О С Б листами та ремонту шиферних покрівель чи затягування поліетилену дахів для того, щоб не проходило протікання у домівках. А інша комісія виходить за заключенням першої комісії у ті домівки, котрі є, на наш погляд, аварійними.
Комісія до Павла приїжджала всього один раз і зазначила, що цей будинок знаходиться в аварійному стані і ремонтувати його немає сенсу.
Щодо цієї адреси, цей будинок має вертикальні тріщини у несучих конструкціях будинку, і там не, там не безпечно знаходитися, на жаль. І заміна там двадцяти чи тридцяти шиферин зовсім не вирішить проблему щодо цієї будівлі. Вона у будь-який момент може впасти, зламатися, зруйнуватися повністю, і, і це є дуже небезпечно для мешканця, котрий там проживає.
Через певні обставини Павло втратив нижню кінцівку і зробити якийсь хоча б найнеобхідніший ремонт у будинку самотужки не може. Тому представники команди Сергія Андрійченка разом з журналістами ще раз завітали до органів місцевої влади і поцікавилися, чи можна цьому мешканцю запропонувати якесь інше помешкання, адже скоро зима і він просто таки замерзне у своєму будиночку.
Так, ми поспілкувалися з мешканцем, з власником будинку. Наразі на завтрашній день Йому запропоновано разом з нами поїхати на одну з комунальних квартир, е, котра, е, хочу сказати, е, знаходиться в місті Родинське. Це однокімнатна благоустроєна е, квартира з- вже з встроєною, е, м, з встроєним меблевим гарнітуром на кухні, душова кабінка, а, туалет, тобто всі базові речі. Ну, е, з- звісно, зрозуміло, що комунікації нові, там а, косметичний ремонт був зроблений.
Тримаємо руку на пульсі і сподіваємось, що цього разу слова не розійдуться з реальними справами, і Павло переїде у більш комфортні умови.